Збираємо до кучки.
Громадська організація «Щасливі діти» відкрила реєстрацію на черговий відновлювальний ретрит для мам із дітками «Сила Карпат». Цього разу запрошують учасниці з Мукачівського, Хустського та Тячівського районів. Це можуть бути жінки-переселенки, а також місцеві, волонтерки, дружини захисників України разом з дітками від 9 до 11 років. Програма реабілітації та відновлення розрахована на 2 дні на базі одного з рекреаційних комплексів Закарпаття. Мами з дітьми мають окремі програми дозвілля і спільні. Традиційно для жінок проводять заняття з психологом задля відновлення ресурсу, довірливі кола, а також творчі майстер-класи.
І якраз цей ретрит нам дав таку змогу понянчити, покохати жінку, щоб вона відкрила цей світ арт-терапії для себе. Можливо, мені вдалося трошечки їх розгрузити від цього вантажу теперішніх проблем. Можливо, вони трошки задумались над тим, що їм зараз найнеобхідніше для себе. А арт-терапія – це один із таких маленьких ключових моментів, які нам дозволяють поринути якраз в свою свідомість.
Програма для дітей теж творча та активна. Такі ретрити «Щасливі діти» проводять від початку війни, охопили вже більше 300 сімей.
На жаль, ми не зможемо охопити всіх охочих, тому що в нас кількість заявок набагато вища, ніж ми можемо в рамках проекту охопити. Зараз восени заплановано 4 такі ретрити, потім ще будуть навесні теж ретрити. Ми вже там охопили, я думаю, більше 300 жінок з дітками такими програмами відновлення реабілітації.
Цієї осені також продовжать реалізацію програми «Турбота» для жінок з дітьми з прифронтової Харківщини.